Вас вітає компанія "Смак Меду", і сьогодні ми вам розповімо про автоматичну восьмирамочну медогонку напівповоротну. В комплекті цієї медогонки йде блок живлення та пульт управління. На пульті управління представлені кнопки «Програма», «Старт», «Стоп» та «Реверс». Також зверху розташована кнопка аварійного відключення. Медогонка може працювати від постійного струму двісті двадцять, а на той випадок, якщо вимкнули світло, ви можете підключити до неї дванадцятивольтовий акумулятор. Медогонка виготовлена із харчової нержавіючої сталі. Це йде бак, касети. Самі перегородки між касетами йдуть з харчової нержавіючої сталі. Кран іде також харчова нержавіюча сталь. Ножки йдуть сталеві, пофарбовані порошковою фарбою. Кришка зроблена із харчового пластику. Також на кришці для зручності є ручка для підйому кришки. Всередині медогонки ми бачимо вісім касет з нержавіючої сталі, які між собою з'єднані знизу пружинами. Під час обертання медогонки вони повертаються вправо або вліво, в залежності від виставленої програми. Між касетами вставлені пластини з харчової нержавіючої сталі для того, щоб під час відкачки меду мед стікав на низ баку медогонки, а не спадав з касети на касету. Хоча медогонка йде напівповоротна, але це не заважає для повноцінної відкачки меду. В кожній автоматичній медогонки представлені датчики безпеки. Під час відкривання кришки медогонка зупиняється. Габарити цієї медогонки: діаметр бака дев'яносто сантиметрів, висота метр двісті сорок, ширина метр сто п'ятдесят. Об'єм меду, який накопичується в медогонки між його обов'язковим зливанням, п'ятдесят літрів. Вага медогонки без рамок шістдесят п'ять кілограмів. Головне правило гарної праці медогонки – це правильно її виставити перед експлуатацією. Медогонка повинна стояти рівно, не під нахилом, тому що це впливає на її роботу. Ця медогонка може підійти для середніх та великих пасік. Полегшуйте процес відкачки та дбайте про належний стан своїх медогонок, щоб вони прослужили вам довше. Замовити можете на нашому сайті або магазині.